Але якщо я жертва, я нічого не можу змінити. Якщо я жертва, то так, може здаватись, це вигідно. Мене будуть жаліти, тому що жертв жаліють. Але це ж тимчасово. Жертву жаліють тільки тоді, коли якийсь час. Ми бачимо навіть зараз майже скільки років <laughs> війни, там 3 роки, і що? Нас пожаліли трошки. І що? Ніхто не буде з нами возитись. І, в принципі, в цьому світі це природньо, це природньо. Тому що тільки ти створюєш своє життя. Ніхто не буде за тебе це робити. Ніхто не буде шукати відповіді на твої запитання. Ніхто не буде вирішувати твоє сімейне щастя чи щось таке. Всім пофіг, тому що це реально так. Чи нам є діло до